Hello, friends! Привіт, друзі! What's new? Що нового? Чим би ви могли поділитися? Можете писати в коментарях, я радо почитаю про ваші новини. І в мене для вас є новина. Я змогла створити також телеграм-канал, в якому а, ми більше займаємося практикою. Кому цікаво, будь ласка, заходьте за посиланням на телеграм-канал, воно буде в описі під відео. Вивчайте, діліться з тими, хто хоче вивчати. Let's continue today. Сьогодні ми продовжуємо і ми далі з вами практикуємо Present Simple. Last time we worked with reading task. Минулого разу у нас було таке reading а, завдання, тобто текстове завдання. Сьогодні ми працюємо. Today we are working with listening task. Сьогодні у нас буде listening task. Наперед скажу, що воно буде дуже цікавим, тому що мені вдалося взяти інтерв'ю в канадійця, який розповідає про свою країну. Тому ми будемо чути про Канаду з уст канадійця. Залишайтесь так, щоб почути, яка ця англійська, який акцент, так, у, у канадійців, і дізнатися щось цікаве про Канаду вже не від моїх слів, так, а від слів людини, яка тут народилася, людини, якої це країна. У кінці відео я також оголошую, який саме буде конкурс, і переможець, який справиться із завданням, зможе отримати від мене безкоштовну консультацію з визначення рівня мови та складення програми, за якою можна вивчати, тобто покращувати свою мову з додаванням різних джерел від мене і ресурсів. Це буде в кінці, давайте ми так будемо йти е, по порядку. Сьогодні працюємо з listening, і оскільки, як я вже сказала, так, що в listening у нас буде інтерв'ю, в якому я задаю питання канадійцю, так, то ми трошки зараз поговоримо про запитання. Повторивши водночас Present Simple, давайте ще раз собі пригадаємо, так, нам треба знати, що він виражає, тобто, щоб знати, де його вживати і схему. Так, отже, Present Simple виражає загальну дію, тобто загальна інформація про нас, про когось, так, регулярну дію, як часто я що зроблю, і факти та явища. For example, Kyiv is the capital of Ukraine. Наприклад, Київ – столиця України, так. Отже, оці три речі, так, загальна дія, регулярна, факти та явища. Тепер щодо схеми, ми казали, що все доволі просто. Попробуйте собі в голові тих кілька секунд так прокрутити певні речення в Present Simple. Це в нас може бути, наприклад, I teach English, I drink coffee every day. Якщо ми говоримо про когось, пам'ятаємо, що особа в нас he, she, it, до дієслів ми додаємо S. Наприклад, my mother calls me every day, що ми додаємо S. Ми говорили також про заперечення в англійській мові, так? Якщо ви, наприклад, хочете сказати «я не хочу чогось», так? Чи «я не розумію», то нам для того вже потрібно вживати допоміжні слова. Пригадайте, будь ласка, в Present Simple, які є допоміжні.
Правильна відповідь – це do і does. Отже, допоміжними в Present Simple є do і does. Ми казали, що ці допоміжні слова ми використовуємо для того, щоб побудувати заперечення або запитання. Тобто ми не можемо побудувати заперечення або запитання в Present Simple без do і does. Щоб сказати "я не хочу чогось", у нас буде I don't want. Я не розумію, I don't understand. Я не люблю, чи мені не подобається, I don't like і так далі. Знову аналогічно, якщо ми говоримо про he, she, it, то там вже мусить бути C S, тобто у нас буде допоміжне does, he doesn't drive, він не їздить, так, he doesn't work, він не працює. Трошки раніше ми говорили про е, запитання, ми вчилися їх будови, і ми казали, що в запитанні обов'язковим елементом теж буде оце допоміжне слово, воно, правда, буде мінятися в залежності від того, який це час. І от якщо ми говоримо про Present Simple, так, то в Present Simple допоміжними в нас буде do і does. Тобто, якщо я хочу запитатись, наприклад, чи ти любиш свою країну, так, то в нас запитання починатиметься з допоміжного do. Do you love your country? Якщо я хочу поставити спеціальне запитання, наприклад, де ти живеш, тоді на першому місці у нас буде спеціальне слово, і після нього вже стоїть допоміжне Where do you live? Отже, в запитаннях просто пам'ятати за вживання допоміжних слів do і does. Якщо запитання просте, то в нас do, does на першому місці, якщо спеціальне, тоді на першому місці спеціальне слово і після нього вже йде допоміжне. Якщо раптом хтось пропустив цей урок або хотів би пригадати собі про те, як будувати запитання в англійській мові, то під відео прикріплене відео-урок, на якому ми про це говорили. Ми ж з вами рухаємося далі. А вже зовсім-зовсім трішки, і ми зараз будемо слухати наше інтерв'ю, але ще перед тим інтерв'ю давайте трошки практики.
Our task is to put words in their correct order. Let's do it. Our first question. Шукаємо спеціальне, і в нас є спеціальне слово where. Після спеціального ми ставимо допоміжне are. Після допоміжного у нас має бути особа you. Where are you from? Звідки ти є? Next question. Знову шукаємо спеціальне what. Далі має бути допоміжне, це в нас is your address. What is your address? Яка твоя адреса? Next question. Шукаємо, спеціального немає, в нас буде одразу допоміжне do. Далі особа you. Do you have kids? Next question. Шукаємо допоміжне are you married?
Наступне запитання. У нас вже є спеціальне where. Далі має бути допоміжне, у нас тут є does. Where does your partner, бо мусить бути особа, work. Where does your partner work? Next question. Спеціальне where, допоміжне do. Where do your parents, бо ми мусимо поставити особу, where do your parents live? Наступне запитання. When is your birthday? Коли твоє день народження? And last question. У нас є спеціальне how. Далі допоміжне буде do. How do. Мусить бути особа you. How do you? Шукаємо дію. How do you spend your weekend? Як ти проводиш свій вихідний? And that's it.
Ну що ж, тепер ми готові слухати інтерв'ю. Let's listen.
Hi, Mike. Thank you for giving me this interview. So tell me what it means to be Canadian.
Uh, I'd say to be a Canadian means to be broad-minded and to respect everyone,
Mm, use three words to describe Canadians.
generous, super positive, and relaxed.
What are popular things in Canada?
I think sports, the maple syrup, and uh, cannabis.
Okay, thank you. Is it true that Canada is the coldest country?
Well, I live in Ontario, so I wouldn't say so. It's pretty warm here. As you see today, even despite that it's November, it's still warm. But there are provinces where summer is very short and it's already snowing, like in Manitoba or Alberta.
Oh, wow. Tell us about Canadian food.
Canadians like to eat fast food. We don't have many traditional dishes as there is variety of traditional dishes in different countries.
Is medicine good here?
It can be better. Canada is lacking doctors, but it's good though.
Is it the safest country?
Canada is a safe country, but last year the criminal rate increased and it became more dangerous on the streets, especially in the streets of uh, Toronto.
My last question. If to visit Canada, what is worth to see?
Practically everything. Canada is a huge country, so you need to have plenty of time to see it.
Okay, thank you, Mike, for your time.
You're welcome. Thank you.
Uh, Mike, why there are so many homeless in Canada?
Because life here is so expensive.
Перевіримо, наскільки багато нам було зрозуміло чи навпаки не зрозуміло.
Try to answer these questions.
Перед вами скрипт. Спробуйте ще раз прослухати інтерв'ю, паралельно читаючи цей діалог. Тоді знову повернутися до запитань, таким чином побачите, чи ваші перші відповіді були правильними.
Уявіть собі, що у вас є ця можливість задати нашому канадійцю Майклу кілька запитань про Канаду чи про життя в Канаді, що би вас цікавило. Спробуйте написати собі кілька запитань. Якщо комусь, щоб попрактикуватися, пізніше звірте схемою, чи ви правильно написали. Хто бажає, ви можете також писати в коментарях, хто знає, можливо, деякі з ваших запитань я зможу доставити прямо до Майкла. Друзі, прослухавши нашого канадійця, я додам, що щодо себе самої, так, я особисто в Канаді а, рік часу, якраз от зовсім скоро буде річниця. І, можливо, якщо комусь корисно про Канаду, хтось збирається, або хтось там взагалі є, або знаєте когось, хто збирається, то а паралельно у мене є також канал а, вивчення англійської мови саме для Канади, так, тобто який розрахований суто для Канади. Посилання на цей канал також є а, у описі під відео. Кому корисно, так, то заходьте, чи знову ж таки, як я казала, діліться з тими, кому це може бути корисно. Говорячи про країни, так, важливо також знати національності. Ми говорили, що країна – це в нас country, і минулого разу ми говорили про countries. Так, сьогодні ми подивимося на національність. Національність – це у нас nationality. Ви, мабуть, звернули увагу на обкладинку цього відео, так, на якому видно канадський паспорт. Власне, на обкладинці відео мій син. This is my son, and he is Canadian. Отже, Canadian – це вже в нас nationality, так? Canadian – це канадієць, тобто тут я вживаю національність. Я можу сказати, що he is from Canada, тобто я вживаю країну Canada, національність у нас буде Canadian. Давайте подивимося на національності до країн, про які ми говорили минулого разу.
Із національностями не важко, оскільки усі їх можна чітко погрупувати. Так, минулого разу ми говорили про країни, які мають в собі слово land, що означає земля. І це в нас England, Ireland, Poland. Їх національності матимуть у закінченнях ish. Отже, England – це в нас буде English, Ireland – Irish, Poland – Polish, Scotland – Scottish, Spain – Spanish, Turkey – Turkish. Далі дуже величезна кількість країн матиме закінчення «an». Зрештою, як і українець, так? У нас є Ukraine і Ukrainian. Отже, ряд країн це у нас Argentinian, Brazilian, Egyptian, Hungarian, Italian, German, Mexican, American. І список може продовжуватися, як от, наприклад, Nigerian, Cameroonian and so on.
Наступну групу уважно запам'ятайте собі, це в нас Chinese, Japanese. Отже, Chinese, Japanese. Чех англійською буде Czech, француз ми будемо казати French, і Swiss – це у нас швейцарець.
Не плутайте країни з національністю. То як ви скажете "я з України"? I am from Ukraine. А як сказати "я українець" чи "я українка"? I am Ukrainian. Друзі, так склалося, що в моїй сім'ї нас є троє. It's me, my husband and my son. And all of us, we have different nationality. Абсолютно кожен з нас має різну національність. I am Ukrainian, as you know. My son is Canadian, you already know it. So who is my husband? Can you guess where is my husband from? Чи зможете ви вгадати, звідки мій а, чоловік родом? А, даю підказку, що підказка насправді десь у цьому відео була. І перший з вас, хто в коментарях напише правильну національність мого чоловіка, хто зможе вгадати, плюс бажано доповнити, так, щоб це не було рандомне вгадування, але доповнити, чому ви так вважаєте, why do you think so? Саме цей переможець отримає, як я зазначала, від мене безкоштовну консультацію з визначення рівня мови та складення певної програми, по якій можна практикувати, покращувати свою англійську мову з додаванням від мене різних ресурсів та джерел для вивчення. Я триматиму за всіх вас кулаки. На сьогодні це все. Практикуйте країни, національності, Present Simple, запитання. Можливо, у вас є певні запитання до мене по англійській чи не лише. То практикуйте ці запитання, задавайте англійською в коментарях, я відповідатиму на них. Не забувайте поділитись цим відео тим, кому може бути корисно. І я чекатиму вас на нашому наступному уроці. Have a nice day and see you next time. Bye!
Їду до Канади.